Ко. Баришевський. Баришевський покотив. М'яч опиняється в Головка, намагається пробивати, накриває цю спробу Марчук. Далі скидання ножкою. На Гребецький. Ще один пас. Андрій Шибецький. Андрій Шибецький виставив Бакало, ногу захищається Дмитро Бакало. Підхоплює Юрій Головко. І пішовся цей удар по Бакалу. Далі погляньте, м'яч скочив до Дмитра Марчука. Удар від нього по воротах. Максим Кустов. Зі штрафного Кустов. Низом. Крючков вступає. Гіленко просуває м'яча вже чужою половиною. Бакало. Назад м'яч котиться до стража. Крючков. Бакало. Удар. Веде Крючков. Фененко помчав уперед і йому це вкидання від кіпера. Фененко. Розвертає до центру. Гіленко. Момент у коміків. Друзі, входимо в другу двадцяту хвилинку. Ми із забитого голу Акули. Крючков. Крючков. І штрафний виконує Максим Гіленко. Перший фол. Акул є у пасиві по перерві. Гіленко. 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 Втратив м'яча перед опонентом і заб'є цей м'яч Микита Кустов. Гіленко все-таки пустив далеко від себе. Кустов м'яча відібрав Микита і рахунок два. Пишною, але все, останній пас зараз від Забертаного не проходив на Максима Кустова. Гіленко. Гіленко вистріляє, Гіленко добиванню не забиває. Повертає м'яча Максиму Кустову, той пробиває лише по нозі Гіленка. Бакало проштовхує м'яча на партнера, на Фененко. Бакало, Бакало прикриває м'яча.
Марчук виходить на голкіпера. І знову, знову. Севе Сергій Якубовський. Випереджає Бакало, а тепер, ну, вже гол е, забивають коміки. двадцять хвилин вони відкатали один гол. Дмитро Марчук. І один два. Ось. Обидва Кустове. Зараз Максим віддав на Ігоря. Мозговий пробиває Крючков на місці. Можливо, ще буде спроба. Ще третя на добелів. Максим Кустов. Простріл на дальню стель. Екватор другої половини. Момент зрівнювати вже. У Сергія Якубовського за підсумком вже фактично тридцяти хвилин ігрового часу у цьому матчі все надійно. А третій тим часом забивають партнери. Андрій Шибецький замикає па. Нагребецький. тридцять третя хвилина. Олександр Крючков. Гіленко. Бакало проти Нагребецький і Першевський. Пас до центру. Гіленко знову. Фененко. Входить до карного майданчика. Головко вступає в боротьбу. Фененко з м'ячем залишається удар. Грає голкіпера, але далі через паси. Знову Дмитро Марчук за збірну коміків у цьому матчі. тридцять п'ята хвилина, другий м'яч від номінальних господарів. Марчук. Марчук! Збірний коміків. Друзі, ще, ще один гол відіграє колектив Артема Дамницького. На Тут от такий, такий, звісно, гол літає. Автогол від Микити Кустова, але при своїй наступній атаці акули забили в п'яте. Отже, тридцять сьома хвилина автогол. Здорово скинув Піскорському партнер. І вдвох довели. Юрій Піскорський з Юрієм Головком. Зв'язка Юріїв. Якраз зі стартом заключної хвилини чистого часу. Юрій Головко до свого активу записує взяття воріт. Вони ще вийшли, і тут уже Володимир Нагребецький. Підтримує його Андрій Шибецький. Але Нагребецький. Якраз у нього нема забитого голу. Є два асисти, тож Володимир Нагребецький вирішив м'ячем з партнером не ділитися.